За несприятливих погодних умов у середу ремонтні роботи тимчасово припинилися. Ось на цій території планують облаштувати майбутній майданчик зі штучним покриттям. Його розмір відповідає європейським стандартам, і студенти академії матимуть змогу влаштовувати футбольні матчі високого рівня.
Повинні в першу чергу зробити для тих умови, хто цього вчить, щоб вони побачили, як це може бути. Вони були в першу чергу здорові, вони мали би можливість надати оці послуги освітянки в розвитку фізкультури, заняття фізкультурою наших дітей, впровадження здорового способу життя саме для викладачів, які будуть в майбутньому працювати в кожному селі, в кожному нашому районному центрі. Тому і було прийнято губернатором таке рішення, що потрібно виділити кошти для того, щоб побудувати спортивний майданчик з штучним покриттям.
Для студентів та викладачів новий стадіон стане ще одним плацом для занять фізкультурою.
Для наших студентів дуже важливо, щоб була гарна матеріально-технічна база. Звичайно, у нас є і тренажерний зал, у нас є і безпосередньо зал фізичної культури, у нас є стадіон. Але на сьогодні я дуже вдячна за те, що влада нам виділила п'ятсот тисяч. п'ятсот тисяч для того, щоб ми змогли побудувати сучасний гарний стадіон.
Своїми знаннями та методами викладання фізичної культури з нами поділився керівник фізичного виховання академії Олександр Бортюк, учасник Олімпійських ігор. Свій досвід він передає майбутнім спеціалістам, аби вони продовжили спортивну естафету.
Вчитель початкових класів закладає маленьким дітям з першого по четвертий клас знання, як зберегти і покращити своє здоров'я. Це завдання всього фізичного виховання. Тому ми навчаємо дітей методиці викладання фізичного виховання, руховим діям, як навчити дитину ходити правильно, бігати правильно, стрибати правильно, як правильно володіти м'ячем волейбольним, футбольним, баскетбольним.
Завершити реконструкцію футбольного майданчика планують уже в наступному місяці. Тож зовсім скоро студенти академії гратимуть у футбол на новому полі зі штучним покриттям.